Це механізований цех на шахті Бужанська, де ремонтують обладнання. Андрій працює тут головним механіком.
Конвейера його.
Йому тридцять шість, родом із окупованого нині Лисичанська.
І з дитинства я дуже займався технікою, любив розбирати, збирати її. І так, як то думаю, лучше піду працювати на шахту.
У рідному Лисичанську Андрій працював на шахті імені Дмитра Мельникова. Згодом його запросили на місцевий ремонтно-механічний завод, де він одинадцять років пропрацював на посаді головного механіка.
На заводі много теж чому навчився, много чого побачив.
Після початку повномасштабної війни та окупації Лисичанська Андрій переїхав на захід України, де його запросили працювати на шахту Бужанська.
Колектив дуже гарний, дуже цікаво здесь працювати, тому що ну, трохи є різниця наші шахти, ці шахти, які тут є. У нас трохи більші пласти за угля, другі комбайни роблять, зовсім глибші шахти, до кілометра глибина. І дуже опасні по газу у нас, по вибросу.
На шахті Бужанська він працює тільки другий місяць, але вже почувається господарем на своєму робочому місці.
Для комплексу ка де.
Знає кожен гвинтик, кожну деталь.
Зараз ремонтуємо привід конвейера ес пе двісті два. Також ремонтуємо електродвигуни. Так же само ремонтуємо гідравліку на, на комплекс. Ні, не важко. Я звик, я знаю, як ремонтувати. Зараз встановлюємо посадочні місця під підшипники на вал шестерні для редуктора. Є токар, є зварщики у нас, так що працюємо. Є тут база, на чому можна виготовляти нове обладнання. Будемо в дальнішому самі випускати своє.
Шахта Бужанська активно розвивається останні два роки. Нещодавно тут демонтували стару лаву і збудували нову за гроші інвестора. Він купив усе обладнання для цієї лави – комбайн, конвеєр, кріплення, кабельну продукцію.
Є тут над чим працювати, є чим працювати, є ким працювати. Потрібно тільки час. І все, і все зробимо.
Про що мрієте зараз?
Про що мрію? Щоб закінчилась війна. Все.
А тоді що?
Потім, потім будемо бачити, що будемо восстанавливати країну. Так що.
Додому хочете повернутися?
Да, хочу вернутися додому, но, ну, не знаю.